Вітаю вас, шановна липовецька громада і глядачі інтернет-порталу «Ліпорт». Розумію, що всі давно чекають якихось моїх пояснень відносно ситуації, яка склалася двадцять шостого серпня минулого року в нашому районі. Адже в відомих вам засобах масової інформації це було висвітлено як найрезонансніша подія з кількома моїми фото на двох-трьох сторінках цієї газети і в кожному випуску. Аналізуючи ці події, збираючи та співставляючи матеріали, а саме головне, розібравшись та зрозумівши, кому це було потрібно, думаю, зрозуміли і ви це, хочу почати ділитися з вами інформацією. Наш район завжди був, як кажуть, на рівні, причому достойному. Завдяки самовідданому, відповідальному, плановому відношенню до виконання своїх обов'язків всіх підрозділів району ми входили в першу десятку на рівні області. Наведу лише кілька прикладів. Тільки за вісім місяців дві тисячі шістнадцятого року ми поміняли вікна і двері на енергозберігаючі у всіх відділеннях і поліклініці Центральної районної лікарні на загальну суму біля двох мільйонів гривень. Придбано три нові шкільних автобуси на загальну суму мільйон вісімсот тисяч гривень. Придбано комфортабельний мікроавтобус Volkswagen для спортивної школи вартістю біля шестисот тисяч гривень. Замінені вікна на енергозберігаючій в Турбівській школі номер один на загальну суму більше чотирьохсот тисяч гривень. Надано матеріальних допомог малозахищеним верствам населення, жителям нашого району на суму більше шестисот тисяч гривень. Надавалася фінансова підтримка громадським організаціям району, організаціям установам, які працюють на території району, територіальним громадам нашого району. Всі видатки були здійснені за рахунок районного бюджету. Не допущено заборгованості по виплаті заробітної плати, по соціальних виплатах. Не закрита жодна школа, жоден дитячий садочок, жодний фельдшерсько-акушерський пункт. Постійно надавалась допомога військовому госпіталю в місті Вінниці та іншим військовим частинам. Тепер розповім безпосередньо про події, які сталися двадцять шостого серпня минулого року. Отже, двадцять шосте серпня – це п'ятниця, а двадцять дев'яте серпня, в понеділок, У мене було направлення на стаціонарне лікування в кардіологічне відділення Вінницького військового шпиталю. Саме це послужило причиною терміново провести так звану спецоперацію. Я буду розповідати, як події висвітлювались в засобах масової інформації і що відбувалося насправді. Отже, двадцять шостого серпня, так звучить у ЗМІ, затримано на гарячому при отриманні хабаря в сумі три тисячі дев'ятсот доларів США голову Липовецької райдержадміністрації Демихіна Івана Павловича за сприяння в наданні в оренду двадцяти шести гектарів землі з розрахунку сто п'ятдесят доларів за гектар на території Вахнівської сільської ради фермеру з Калинівського району. Тепер все це об'єктивно. Перше. Такої земельної ділянки на території Вахнівської сільської ради немає. Слідуюче. Землями розпоряджається обласне управління Держгеокадастру шляхом проведення аукціону, на який в мене немає жодного впливу. Під час вкидання вказаних грошей та інших маніпуляцій з автомобілем я знаходився в робочому кабінеті і проводив нараду. Автомобіль належить дружині і не є службовим. Ні водій, ні я, ні дружина цих грошей навіть не бачили і, відповідно, в руки ніхто їх не брав. І все це мовою вінницької юриспруденції називається «взяли на гарячому під час отримання хабаря». В службовому кабінеті під час проведення обшуку знайшли п'ять тисяч чотириста, це мовою оригіналу газети тридцять третій канал, тільки не вказано доларів, гривень, тугриків. Це, це зроблено спеціально для нагнітання обстановки. Про проведення обшуку в будинку, де я проживаю, з результатом нуль і відсутністю моєї родини банківських рахунків ні слова. Мені оголошується підозра за статтею, за статтею триста шістдесят восьмою пункт четвертий Кримінального кодексу України з санкцією від восьми до дванадцяти років позбавлення волі і конфіскацію майна. До речі, Насірову, якого недавно затримано НАБУ, голові Державної фіскальної служби, за сприяння в розкраданні двох мільярдів гривень загрожує від трьох до шести років. Вінницький міський суд виносить мені драконівський запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або заставою у триста сорок п'ять тисяч гривень. Суддя-юрист.
Він бачить матеріали справи, знає матеріальні статки моєї сім'ї з протоколів обшуку, надаються документи про два перенесені мною інфаркти, операцію на серці, направлення на стаціонарне лікування. Все це не береться до уваги, і мене на три доби закривають у одиночну камеру ізолятора тимчасового тримання, де я сам себе підтримав медикаментами, які були в мене при собі під час затримання. Можливо, розраховували, що я звідти не вийду. Я щиро дякую своїм родичам, які оперативно зібрали суму застави і дали мені можливість вийти на волю і продовжити лікування в стаціонарі Центральної районної лікарні Липовецької. Водія змушували зізнатися в тому, що він знав про гроші і мав мені їх передати, але цього вони від нього не добилися. У вересні апеляційний суд зменшив суму застави вдвічі і повернув сестрі дружини двісті сімнадцять тисяч п'ятсот гривень як заставодавцю. Про це в правдивих в лапках засобах масової інформації немає ні слова. Зрозумівши безпідставність звинувачень в отриманні мною хабаря дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року прокуратура змінює підозру з хабаря, це особливо важкий злочин, на шахрайство, це злочин середньої важкості. Знову в засобах масової інформації тиша. четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року, напередодні Різдва Христового, тридцять третій канал вітає мене з цим святом і з радістю повідомляє дослівно назва статті. Найрезонанснішу справу про хабар голові Липовецької ер де а передадуть до суду в січні. Підкреслюю, дев'ятого грудня звинувачення в хабарі зняти, четвертого січня тридцять третій канал справу про хабар передають до суду в січні. Абсолютно правдива і об'єктивна інформація. двадцять третього лютого в Липовецькому районному суді мало відбутись попереднє слухання по звинуваченню мене в тому, що нібито я шляхом обману заволодів коштами вищевказаного фермера. На засіданні була присутня кореспондент інтернет-видання «Вінниця інфо». Знову правдива в лапках подача інформації в засобах масової інформації. Мовляв, засідання не відбулось по причині неявки мого адвоката. Але ні слова про те, що не з'явився так званий потерпілий.
А прокурор прибув без документів, що підтверджують його повноваження представляти сторону звинувачення в суді. Зате журналістка щиро жалкує, що мене не можна судити одночасно по двох статтях Кримінального кодексу – за хабар і за шахрайство. Не знаючи, що я за людина, чи є докази моєї вини, чи взагалі була подія так званого злочину, ось і вся об'єктивність преси. Я розповів тільки частинку від того, що відбувалося до цього часу, не з метою виправдатись чи жалкування про посаду. Люди повинні знати правду і аналізувати те, що відбувається навколо нас. За подібним сценарієм можна замовити будь-яку людину. Комусь підкинути зброю, комусь наркотики. А вже пройшло три роки після Революції Гідності. Я доведу безпідставність висунутих проти мене звинувачень в суді. Розповім з часом ще багато цікавого про організаторів цієї справи і причини її виникнення. Щиро вдячний своїй сім'ї, родині, друзям, простим людям, які підтримували і продовжують підтримувати мене і мою сім'ю у важкій боротьбі за правду. Вітаю прекрасну половину людства з наступаючим святом весни. Бажаю кохання, благополуччя і миру всім нам. Наближаються Шевченківські дні. Нехай збудуться для нас всі його слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Дякую за увагу.